Вітаю вас, дорогі друзі, в студії журналіст Віктор Мельниченко. І сьогодні ми будемо говорити про парламентські вибори. Їх називають доленосними, адже від тих, кого ми оберемо, залежить подальше існування України. До нашої студії завітали кандидат у народні депутати по шістдесят другому виборчому округу від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж.
Вітаю.
Вітаємо. А також командир групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас», кандидат у народні депутати від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Павло Киш... Павло Кишкар, а також ваш колега Остап Єднак, експерт з реформ політичної партії «Об'єднання «Самопоміч»,
Вітаю вас.
Вітаю вас.
кандидат у народні депутати України. Панове, ми знаємо, що партія «Самопоміч», об'єднання «Самопоміч» називають найбільшою сенсацією або найбільшим відкриттям цієї парламентської кампанії. Чому саме? Чим? Які якісні відмінності, принципові відмінності від інших політичних сил має «Самопоміч»?
Ви знаєте, ми є, я вважаю, принципово інша політична сила, і ми пропонуємо абсолютно нову конфігурацію в політичному списку до, до, до виборів до Верховної Ради, оскільки наш політичний, наш список кандидатів в народні депутати формувався не за принципом, хто, хто скільки з олігархів вклав в цю політичну силу, не за принципом колишніх політичних, колишніх депутатів Верховної Ради, не, в нас немає синів, сватів, братів чи е, масаже, масажистів в списку політичної сили. У нас є об'єднання е, середовищ, які за останні шість місяців, за останні е, багато років е, досягли бага, величезного успіху в своїх е, справах. Наприклад, батальйон «Донбас» – це є приклад добровольчого руху на захист батьківщини. Андрій Садовий і його соратники партії «Самопоміч» – це є приклад місцевого самоврядування. Люстраційний комітет, політична партія «Воля» – це є приклад того, як за останні шість місяців активісти впроваджували, писали і домагались прийняття Верховної Ради закону про очищення влади. І експерти, співзасновники реанімаційного пакету реформ – це люди, які за шість місяців домоглися прийняття від Верховної Ради більше вісімнадцяти законопроектів, які вже працюють на благо України.
Ось ми почули про те, що повністю ваша партія не має ні олігархів, ні колишніх депутатів, ні колишніх можновладців, чиновників. Тобто людей, це абсолютно нові молоді обличчя, професіонали, фахівці своєї справи, ті люди, які довели своїм життям і своєю роботою право сьогодні представляти українців в парламенті. Також ми знаємо, що сьогодні в Житомирі було багато зустрічей з молоддю. Так само ви, пані Наталю, з вашою командою постійно в Житомирі, як громадська організація «Об'єднання «Самопоміч», працюєте з молоддю. І на молодь ви також ставите великий акцент. Їм, нам сьогодні змінювати Україну. Розкажіть, будь ласка, чому ж кожен з вас все-таки вирішив іти до парламенту в лавах «Самопомочі»?
Пане Павле, можливо, ви?
Ну, власне, я вирішив іти в велику політику ще в дві тисячі десятому році. І історична випадковість те, що я зараз і представник батальйону «Донбас», але абсолютно природньо, що я є частиною політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Я б, незважаючи на будь-які перипетії мого власного життя, долучився б до цього проєкту, тому що ті принципи, які закладені в політичній партії «Об'єднання «Самопоміч», на дев'яносто дев'ять відсотків співпадають з ідеологією добровольчого руху, волонтерського руху. Ми знаємо, що на сьогодні політична партія «Об'єднання «Самопоміч» – це лідер з консолідації тих зусиль, які здійснює волонтерський рух, які здійснює батальйони добровольчого руху. Тому це основа того, що ми маємо зараз позитивний результат на Сході, те, що ми зупинили ворога. І ми продовжуємо розвиватися, нарощувати цей і досвід, і успіх, і консолідувати ті небайдужі сили, які є в українському суспільстві.
Пані Наталю, ми знаємо про те, що ви сформували велику команду волонтерів. Сьогодні ви працюєте із літніми людьми, з пенсіонерами, з ветеранами. Так само ви долучаєтесь до допомоги нашим пораненим військовим героям, учасникам АТО в госпіталях. Ви проводите різноманітні просвітницькі, культурно-мистецькі заходи. Але коли от ви зрозуміли, що хочете доєднатись саме до «Самопомочі», як такого громадського потужного руху?
Ну, після Майдану. Тому що ми побачили, по-перше, я завжди пишалася, і мене би такі завидки брали до Льв-, на місто Львів. І ми завжди, ну чому ми не можемо мати такого мера, як у Львові? Ну чим ми відрізняємося від інших людей? Ми ж можемо, ми вміємо, ми такі ж розумні, такі гарні. Але нам потрібно господаря гарного в наше місто. Тільки саме яка людина прийде і почне робити ці реформи, змінювати. Але ми також розуміємо, що одна людина нічого не зробить. Чому ми робимо акцент саме на організацію громадську? Ми об'єднуємо людей. Ми хочемо об'єднати громаду, ми виберемо того господаря в місті, прийде гарна міська рада, люди, які будуть віддані своїй роботі. І влада має бути на місцях. Ми рахуємо і пріоритети самопомічі, що бюджети мають залишатися, ну, принаймні, хоч би п'ятдесят відсотків залишити в місті бюджету. Ми самі знаємо, як використати ці гроші. Ми знаємо, де нам треба що відремонтувати. Президент і Верховна Рада не знає, які в нас дороги там і де в нас вкрали люк. А ми хочемо це робити самі. Саме громада має розпоряджатися своїми коштами. І якщо будуть залишатися тут кошти, бізнес, який працює, середній малий бізнес, у нас його досить багато, вони будуть сплачувати податки ще краще. Вони будуть прозоріші, тому що вони будуть бачити, що це йде на покращення міста для їх дітей, для самих, для сімей, для матусь, для всіх.
Це все рівно, все рівно, що ти у себе вдома працюєш. В тебе є там прилегла територія. Ти ж не будеш собі погано щось робити. В тебе є гроші, ти за цим всім доглядаєш. Так буде в місті. Громада – то є велика сім'я. І ми маємо об'єднати людей і довести то до людей. І саме тоді вже ми з міст, ідея така, що на містах ми змінюємо міста, об'єднуються люди, об'єднуються громади, і тоді вже буде змінюватися все на верхах, а не навпаки.
Пане Остапе, розкажіть, будь ласка, про ваш вибір, чому саме «Самопоміч» і про той пласт, яким ви займаєтесь саме в рамках «Самопомочі».
Ну, аналогічно, як на прикладі того, що потрібно досягати в Житомирі, аналогічно в масштабах країни ми також бачимо, які потрібно реформи впроваджувати в комплексі для того, щоб нарешті зламати систему. Те, що я раніше говорив, ми вважаємо, що люди, які вже були до того в середній системі, вони цього не можуть зробити. Вони вже замазані, будемо так казати. Люди нові в політиці, які знають, які останні шість років чи більше років є спеціалісти в своїй галузі, ми, ми знаємо, які потрібно комплексні реформи впроваджувати. І команда соратників, з якими я працював останні шість місяців в реанімаційному пакеті реформ, і команда однодумців в загальному списку «Самопомочі», ми розуміємо, що кожен з нас є спеціаліст в своїй сфері, і ми знаємо командою, як впроваджувати реформи в Україні.
І виборці, наші глядачі, читачі, слухачі, вони бачать, що у вас нема випадкових людей у списку політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Кожен, кого ви запросили, з ким ви йдете до парламенту, це авторитетна людина, це фахівець і людина, яка має моральне право представляти саме інтереси народу в парламенті. І ми знаємо, що ви перша політична партія, яка запропонувала відкритий список, яка, скільки, мабуть, кілька днів чи тиждень, так, п'ять, п'ять днів, так?
П'ять. Угу.
Люди могли побачити, хто у вас там є, люструвати.
Люструвати.
Тобто ви перші, скажімо, внутрішню люстрацію в партії започаткували. І навіть декілька чоловік абсолютно люстрували, правда ж?
Люструвати. Так є.
Можливо, які ще новації саме є в «Самопомочі», яких немає? Ну, ми сказали про те, що є такою, ну, живою рекламою міста Львів, так, що от як можна працювати на благо громади, на благо людей, можливо, ще які особливості сам партії
Mm.
Ну, на, на сьогоднішній день єдина партія, яка всі автобіографії і всі декларації розмістила відкрито на сайті, на власному сайті політичної партії, і кожен, хто захоче розібратися з наповненням цієї політичної сили, має таку змогу, заходить на сайт і знайомиться як з автобіографіями, так і з деклараціями кандидатів від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч».
«Самопоміч». І ось я, зокрема, раджу всім, хто має можливість побачити газету, ось так само «Об'єднання «Самопоміч». Це дуже зручна газета, де можна побачити абсолютно детально, абсолютно Ну, легко для глядача, для читача, так само все відкрито, де можна дізнатись і про лідерів партії «Самопоміч», де можна побачити основні тези, постулати. І, зокрема, ось основною такою ще однією з тез є захист учасників АТО. Ви, як представник, як представник батальйону добровольчого «Донбас», ви берете на себе таке зобов'язання прийти в парламент і захистити тих, кому сьогодні не дають статус, зокрема, учасників АТО. Як це можна зробити?
Ну, є <clears throat> певні напрацювання і розуміння проблеми. Насправді це доволі просто шляхом внесення змін до відповідного законодавства. Такі проекти нормативно-правових актів ми вже готуємо і одразу після набуття відповідного статусу ми внесемо їх до, на розгляд Верховної Ради України. Це мій особистий обов'язок захистити цих людей. Для того, власне, ми і представлені зараз в команді, для того, щоб ці люди відчували, що вони є частиною суспільства, вони необхідні, вони на фронті не полишені, ми думаємо про них, ми будемо працювати заради їхнього соціального захисту.
Ось скажіть, будь ласка, яка саме частина от вашої програми присвячена, наприклад, селу, наприклад, аграрній, аграрній темі, тому що це тема, яка сьогодні, ну, менше цікавить інші політичні сили, вона більше цікав... вони більше цікавляться промисловістю, так, великим містом, а от отими землями, які, які запустілі сьогодні стоять, які треба реанімувати. Я знаю, що ви так само над цим працюєте в «Самопомочі».
Ну, наша навіть позиція така, що в інших політичних силах ті, хто цікавляться промисловістю, вони цікавляться промисловістю в інтересах певних фінансово-промислових груп, груп, тобто олігархів. В нашій політичній силі є люди, які цікавляться промисловістю, це є, ми називаємо вертикальні реформи, тобто перегляд е, всіх галузей, галузей економіки, де можна створити додану вартість, де можна е, залучити інвестора. Зокрема, це аграрна галузь, де потрібно вводити, заводити інвестора, створювати йому належні умови, зберегти йому, які, які були до цього податкові пільги, щоб він все-таки мав сенс розвивати своє виробництво і створювати робочі місця, і розвиток ринку землі, який зараз фактично зараз обирають селянина, не дають йому бути хазяїном на власній землі. Але крім того, особисто я є експертом в лісовій галузі, і останні десять років я конкретно знаю, як цю галузь душили можновладці і вибудовували на ці, в цій галузі корупційні схеми. Натомість е, зараз іде фактично безконтрольний експорт необробленої деревини в Китай, в Прибалтику, і створюються робочі місця там. Ми знаємо, як, е, скажімо, залучити інвестора в нашу галузь і е, створювати деревообробні підприємства у нас. Крім того, у нас є спеціалісти в ай ті-сфері, у нас є спеціалісти в судовій реформі, це Оксана Сироїд, в конституційній реформі, в сфері освіти, в сфері соціальної політики. Фактично в кожній галузі реформування Суспільна, суспільства України. У нас є експерти, які будуть впроваджувати ці реформи.
Ось, зокрема, в нас був Олександр Данченко, це так само ваш побратим, так само, да, це інновація, експерт з інновацій.
Так, ай ті.
І ми знаємо, що є такий проєкт у Житомирі, кілька слів ви про це скажете, в громадських місцях будуть точки доступу до інтернету.
Скажу так. Так, у нас спочатку була ідея, ми хотіли це встановлювати ці точки ось в процесі до виборів. Але потім нам почали казати, це такі підкупи виборців, так не може бути. І ми прийняли таке рішення, ми це все робимо, але саме після виборів. Ми не, ми не хочемо про нас погано говорили. Ми робили до виборів гарні справи, ми будемо робити їх і після виборів. Наші громадські організації, вони не тимчасові. Я кажу, що ми, у нас дуже така гарна ціль, ми всі впевнені, що ми дійдемо до кінця тої цілі, але тільки від підтримки людей, наскільки вони нам повірять і довіряться, буде, ну, визначатися той час проходження. Ви знаєте, сьогодні відбулися у нас зустрічі, і я дуже пишаюся, приїхали наші побратими, але я дуже пишаюся, що у нас є такі житомиряни. У нас були такі щирі, відверті зустрічі. Люди нас зустрічали, вони задавали такі відверті питання, те, що їм болить. Ну, болить всім за місця, там, де ми живемо, там, де саме тут. І вони хочуть всі реформ, вони всі хвилюються за війну. Павла сьогодні вже ну, сто разів питали, коли це припиниться, ця війна, коли це вже все, ну, ганьба, просто ганьба, люди стомлені. Тому ми всім пояснюємо, що да, ми нова молода сила, ми даємо не то, що обіцянку, ну, у нас лідер є гарний своїм прикладом. Ми не зрадимо його ніколи, ні ідеали, ні ті традиції, які прописані в нашій партії. Ми, ми не зійдемо з того путі шляху.
Ось, пане Павле, говорять про такий мирний сценарій закінчення війни. Чи можливий він сьогодні і як його досягнути?
На сьогодні мирний план можливий лише з позиції сили, з позиції об'єднання нації в єдиний такий зрозумілий кулак для відповіді. І є чіткий план <clears throat> підготовки і Збройних сил, і інших силових структур, і загальної підготовки населення щодо супротиву. І цей план уже реалізується і у вигляді громадської організації Українська військова організація УВО, так звана, і в проєктах, які є і в місті Львові, це постійні навчальні центри в центрі міста. Є рухомі навчальні центри, які здійснюють такий вояж Україною і навчають небайдужих людей, які зацікавлені в набутті певних навичок і знань. І батальйон готовий приймати якнайактивнішу участь в розбудові і підготовці до супротиву. І ми це робимо і будемо продовжувати робити, аби нам тільки довірили можливість впливати на ці процеси. Адже на сьогодні ми відсторонені від і можливостей державних, і процесів призначення керівників, і ведення бойових дій на Східному фронті. Тому Потрібні відповідні повноваження, люди, відповідальні люди, патріоти в нас є. Ми готові брати на себе відповідальність.
Так, я хочу доповнити ще таке, що ми чітко розуміємо, і у нас такі наміри є, ми, ми, ми це пропонуємо, і ми знаємо, що то територія є окупована, і ми маємо визнати, що то є окупована територія, ми маємо просто відокремитись від тієї території і розбудовувати свою економіку. І досить, щоб гинули наші хлопці. Просто хлопців посилають як пушечне м'ясо. Там є окупанти, нехай вони платять там пенсії, нехай вони збирають ті податки, нехай вони їх і виплачують на місцях. В чому проблема? Чому сьогодні наше населення основної території України мають отримувати, ну, де, де терористи фактично знаходяться? Тому у нас є свої задачі і цілі. У нас є зараз, є окупована територія, відмежувалися і відбудовуємося. І починаємо шлях в майбутнє, починаємо жити. У нас є гарні плани, і ми будемо їх втілювати, тому що є сильна команда. Ні єдиної людини нема з минулого. Нові обличчя і щирі, щирі серця, і щирі наміри. І нам мають повірити.
Ось ви сьогодні були в Житомирі, спілкувалися з житомирянами. Можливо, на що вони вас надихнули, на які нові ідеї, на які нові плани в рамках партії, політичної партії «Самопоміч». Можливо, вже сьогодні в рамках громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» можна якось житомирянам допомогти. Бо, зокрема, от ваше питання, пане Остапе, як експерту з лісового господарства, що на Житомирщині ліс дуже такими темпами вирізається і нелегально вирізається.
Угу.
Можливо, ще щось є, от що житомирський досвід от можна десь на рівні України залучити.
Я вам скажу про таке. Все, що я сьогодні побачила від людей, щирість, нереальна щирість. Ми їх всіх запрошуємо долучатись до нас, тому що у нас дійсно великий волонтерський рух. В Житомирі у нас всі приходять і працюють зараз, саме зараз люди за ідею. Ви не повірите. Нам ну, не вірять, кажуть, ой, ви там купуєте, вони ходять, щось роблять за гроші. Ні. Кажу вам відповідально, ні. У нас приходять щирі люди. І сьогодні кожна людина, з якою ми зустрічалися, у них є ідеї, у них є питання. І ми їх запрошуємо, приходьте до нас. Ми все будемо з вами спілкуватися і будемо все втілювати. І молодь приходьте, всі приходьте. Ми всіх вислухаємо, тому що ми маємо об'єднуватися.
Тобто політична партія «Об'єднання «Самопоміч» уже в своїй назві «Самопоміч», тобто що це об'єднання простих українців, справжніх патріотів, фахівців, які самі об'єднуються і змінюють життя своєї країни на краще.
Так. Наше гасло – візьми і зроби.
І зроби.
Так.
Зробимо.
Ми вам дякуємо за те, що ви своїм прикладом протягом всього вашого життя робили і робите сьогодні. От все на благо України, що ви закликаєте нас сьогодні і в рамках громадської організації «Об'єднання «Самопоміч», і в рамках політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», от так само об'єднуватись і робити добрі справи. І хочу сказати нашим глядачам, що вибори справді це той момент, коли від нас, від кожного нашого кроку, від нашого голосу залежить, яким буде майбутнє України. І сьогодні представники політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» нам показали, що можна брати і робити.
Да, ми єдине просимо. Я просила цілий день сьогодні у людей і прошу всіх не бути байдужими до виборів.
Ми не агітуємо, ми розмовляємо з людьми, але просимо прийти і віддати свій голос. Вибрали кого? Проголосуйте, не залишайте бюлетні чистими, тому що то буде зрада країни, то зрада майбутнього, зрада наших дітей. Кожен має прийти і виконати свій обов'язок громадянський.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Можливо, таке ще кілька слів від вас буквально для житомирян, так само звернення, пане Павле.
<clears throat> Два слова. Ми завжди закінчуємо таким покликом, призивом до відповідального ставлення щодо дня голосування. Тому що в дійсності подвійна відповідальність на нас, як на політичній партії «Об'єднання «Самопоміч», залишитися чесними, залишитися відкритими, залишитися зрозумілими в своїх рішеннях і своїх пропозиціях, своїх концепціях до розвитку держави. І так само є інша сторона, це ваша відповідальність щодо підтримки тієї чи іншої політичної сили, адже від рішень цих людей буде залежати доля країни. Тому збережемо Україну і підтримуйте політичну партію «Об'єднання «Самопоміч».
Дякуємо щиро. Я нагадую, що сьогодні нашими гостями були кандидати в народні депутати від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Павло Кишкар, Наталія Чиж та Остап Єднак. Дякуємо. Будьте з нами.
Дякуємо вам.
До нових зустрічей.